Герої з творів, карусель, ікони та безліч тварин. І все це з дерева. У виставковій залі бібліотеки №5 відкрили виставку під назвою «Народження казки». Свої роботи представили студенти Білоцерківського професійного ліцею спеціальності різьбяр по дереву та бересті. Загалом експозиція налічує майже сотню виробів у різних стилях та видах.
Якщо вникнути в таку деталізацію, може, хто професійно займається, то такі види різьби, як геометрична, рельєфна, маркетрі, інкрустація, інтарсія, об'ємна, плоскорельєфна, горельєфна, барельєфна. І на цій виставці представлені усі з цих видів різьби.
Як стверджує майстер виробничого навчання, аби створити таку красу, варто не лише працювати руками, але й мати хист до творчості. Для цього студентів паралельно навчають живописному малюнку, композиції, ліпленню, пластичній анатомії тощо. Фантазія не обмежується, тож вироби на виставці різні. Зокрема, можна побачити скриньки, рами для дзеркал, ключниці, шафки та навіть нарди.
Деревини немає кращої і хужої. Як казали, немає красивіших і хужих жінок, так само і деревини немає. В залежності від того, для чого призначений виріб, використовуються всі види деревини. Матеріал липа. Слідуючий матеріал липа виконаний. Далі. Матеріал липа – це м'яка порода деревини, яка приміняється в різьбі по дереві, сама легка.
Усі роботи унікальні, але увагу привертає одна з найбільших під назвою «Козацькому роду нема переводу». У виробі використано більше 40 видів деревини, а виконаний він у техніці маркетрі та без краплини фарби. Як розповідає заступниця директора з виховної роботи Влада Павленко, освоїти різьбярну професію можуть не лише хлопці, а й дівчата. Їхні роботи також представлені на виставці.
Цю професію при бажанні можна опанувати кожна людина. Знаєте, наш викладач, наш художник, да, спецдисциплін, він завжди каже, нема такої людини, яка не вміє малювати. Є люди, які не бажають, а навчити малювати можна кожну людину. Це дуже кропітка робота, вона унікальна тому, що її роблять діти. А сьогодні дуже багато говорять, що молодь не така, сидить тільки в телефонах. Так, вони люблять телефони, але якщо з ними справжні викладачі, вони відкривають в себе талант і показують, що у них так само дійсно золоті руки, вони вміють працювати.
Дізнатися, наскільки ця майстерність є кропіткою та складною, можна було одразу у виставковій залі, адже провели майстер-клас по різьбленню фігурних орнаментів. Ми також вирішили спробувати, і варто зізнатися, це складніше, ніж здається. Важлива у цій справі точність. Виставка триватиме до 12 травня, тож доторкнутися до прекрасного може кожен охочий. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.